Ми сьогодні проводимо стрім з виробниками гібридів кукурудзи, соняшнику, ріпаку, цукрового буряку. Компанія Арт-Агро, вони дуже популярні останнім часом, на ринку п'ять років знаходяться. От, і от зараз ми обговорюємо основні там моменти по селекції, по вирощуванню і так далі, щоб розуміти, що це за компанія і якість посівного матеріалу, і на що ми можемо розраховувати.
Арт-Агро — це досить молода компанія, <clears throat> але яка зараз активно розвивається. Вона була заснована в сімнадцятому році. У двадцятому році ми вийшли на ринок на продажі з першими гібридами.
Угу. Якщо насіння от більшості ваших гібридів соняшнику вирощується там Київська область, Хмельницька, Рівненська, це зони достатньої зволоженості, тобто ідеальні практично умови погодні.
Угу.
Там, відповідно, що класна буде урожайність на ділянках гібридизації, і багато хто переносить отакий фактор, момент. Якщо виробник і його ділянки гібридизації знаходяться в вологому регіоні, то їхнє насіння предназначено для вологих е, регіонів.
Угу.
І якщо там, умовно кажучи, ділянки гібридизації в посушливих умовах, то значить насіння буде посухостійке.
Добре. Ну, це не зовсім так. Це, відповідно, там якісь грає свою, якийсь там відсоток є в цьому, але основний, основне наповнення нам задають батьківські форми.
Угу.
От те, що заложено в батьківські форми, якщо в них є закладено посухостійкість, то тут вже менш важливо, в яких умовах він виріс, там, в достатніх умовах чи недостатніх, тому що тут більше, ці умови якраз більше грають роль для того, якої, якої буде фракція насіння більша.
Угу.
Чи в нас буде більше економія, якщо ми посіємо, наприклад, в цьому році у нас було ділянки в Тернопільському районі, і там з квітня місяця практично до жовтня не було жодного доща.
Угу.
І тому там переважно виросла фракція стандарт і, і економна, а фракції екстра там практично не було в тому регіоні.
Угу.
От. А от те, що вирощено, скажімо, по Хмельниччині, те, що вирощено там по Чернігівщині, по, по, по Рівненщині, то там була достатня кількість опадів, тому там ми маємо екстру.
Ви співпрацюєте там з багатьма компаніями, тобто свої, я так розумію, батьківські лінії ви даєте господарствам, які для вас вирощують насіння.
Mm. Mm. Так, так, так.
Цих господарств може бути декілька. Чи не виникали у вас проблем з якістю якраз доробки, бо дуже важко контролювати, умовно кажучи, ці п'ять-сім господарств? Чи, можливо, там з одного господарства краще насіння вийшло, з іншого гірше, ну, по якості?
Це завжди все відстежується в процесі роботи. Ми за цим слідкуємо, записуємо, які були умови, які були фактори.
Угу. Угу.
І тоді, коли ми відправляємо вже на доробку до завод, ми прописуємо всі ці умови і завод Білігрень. Ми їм напишемо, там, що от ця партія насіння, бажана доробка, там, скажімо, металаксил М обов'язково, тому що є там така-така програма.
Перестрахувати, щоб не було ніяких проблем.
Так, так, так. Тому оце ми все узгоджуємо на моменті, коли ми відправляємо, і тоді вже на заводі, коли вони починають доробку, вони знають, є наш рецепт, по якому вони працюють, і вони дають ту заправку, яку потрібно нам.
Угу. Угу.
Наступний рік перейдемо на повну, на повну обробку, що, щоб була і інсектицидна, і фунгіцидна. Поки що у нас стандартна фунгіцидна, двохкомпонентна, це як, як іде як стандарт. Металаксил М плюс флудиоксанил обов'язково.
Скажіть більш детально взагалі, звідки у вас беруться батьківські форми?
Угу.
Тому що це питання дуже важливе. Якщо ми розуміємо, звідки беруться батьківські лінії, ми, по суті, можемо розуміти, який це рівень, ну, насіння, по суті, взагалі, звідки воно взялося.
Так.
Тому що зараз дуже багато і в інтернеті, і кругом компаній, які продають насіння, але коли заходить питання, звідки взялись батьківські форми, ніхто не знає, вони, по суті, їх ніде не існує, і взагалі не зрозуміло, що це за насіння. Тому це питання, я вважаю, є ключовим у розумінні.
Так. Добре, да. Це, скажімо так, питання більш до нашого керівництва, але я де, де, дещо розповім з цього.
Угу.
<clears throat> Є у нас якісь певні свої напрацювання, з якими ми починали працювати.
Так.
Вони кожен рік вдосконалюються, кожен рік дещо вибраковується, дещо доводиться. Є певні батьківські форми, наприклад, закордонних партнерів.
Угу.
В основному це переважна більшість, скажімо, по кукурудзі переважна більшість це американські партнери.
Угу.
По соняшнику там десь п'ятдесят на п'ятдесят, європейські і американські.
Угу.
От, є, що нам партнери надають ці батьківські форми, ми потім з ними працюємо, доробляємо їх, допрацьовуємо. А є такі, що просто ми викупляємо і потім далі з ними працюємо. От. Тому тут певний такий симбіоз. І своє, і те, що ми придбали, і те, що ми допрацювали, і якраз з цим, з цією базою батьківської форми працюємо і виробляємо наші гібриди.
Угу.
Це, як був, наприклад, у нас був простий неймар, а потім став неймар плюс. Знайшли батьківські форми, які могли покращити неймар плюс.
Угу.
От, і, ну, я тоді детальніше пізніше розкажу, в чому їх різниця. Але отут був неймар і став неймар плюс. Знайшли батьківські форми, які покращили і довели його до неймар плюс.
Гібрид Клаус, на вашу думку, яку врожайність може дати в Миколаївській області? І взагалі, чи підходить цей гібрид для Миколаївщини?
Цей гібрид є найбільш стресостійким, він добре пристосовується до різних умов. А от Миколаївська область, так.
О.
Клаус е, у нас тут що у нас?
А район, до речі, бо Миколаївська область, вона дуже рівна.
Веселинівський район.
Ага.
Так, Веселинівський район в межах від восьми до п'ятнадцяти центнерів.
Це в цьому році.
В цьому році, так. От, потім Баштанський район п'ятнадцять, чотирнадцять-дванадцять центнерів, шістнадцять навіть, а це не...
Угу. Точні показники урожайності – це дуже цікава річ, тому що вони дуже відрізняються. Візьмеш два роки, може бути один той самий гібрид від там восьми до сорока центнерів сипнув. Все залежить від погоди, від терміну посіву і далі моментів.
Так, так. Да.
Яких батьківських ліній у вашій селекції найбільше, якого гібриду?
З цього, з цього ракурсу у нас чотири, чотири гібриди йдуть під експрес-технологію, чотири гібриди йдуть під євролайтінг технологію і два гібриди під класику.
Угу. А е, іменно особисто ваш, ваші е, селекція, саме вашої селекції без партнерів, умовно кажучи.
Тоді, тоді оце ж якраз гранстаровська технологія. Оце.
Гранстаровська – це ваша, так би мовити, рідна і специфікація, так би мовити.
Так, так. Так, так.
Який ранній гібрид соняшника можна посіяти після ячменю?
Ну, сам із самих раніших це у нас аркос. Він там сто три дні. От. Це самий раніший, більш, більш ранніх немає.
Чи ведете селекцію цукрового буряка до нематоди?
Да, по селекції цукрового буряка ми тільки розпочали, от, тому що там, там ще йде напрацювання, і я думаю, що на це буде звертатися особлива увага, тому що ми, нас, ми знаємо, що є питання з нематодою. От, і в цьому плані будемо розвиватися і будемо звертати увагу якраз на це.
Давайте більш детально познайомте нас з вашим асортиментом гібридів.
Угу.
Ви вже сказали, що чотири Гранстара, чотири Єврика і класичний, так здається?
Угу. І два класичні.
Да, а, і два класичних. Розкажіть, будь ласка, більш детальніше про них, познайомте нас якраз.
Да, да. Давайте розпочнемо з класики. Два гібриди класичні, це флоріан і смарагд.
Угу. Угу.
Флоріан – це більш такого олійного напрямку, смарагд – це, це кондитерський. І зерно насіння досить крупне, смачне за смаковими якостями. От, і...
А скільки штук на метр сіять? Бо багато хто береться за кондитерку, але не знаючи ці моменти.
Да, да. Е, значить, він сіється в зоні достатнього зволоження, сіється десь приблизно сорок тисяч на гектар, щоб ми на кінцевий результат мали не більше там тридцять-тридцять п'ять, це максимум.
Угу.
Якщо це зона недостатнього зволоження, то на кінцеву густоту ми маємо мати двадцять п'ять тридцять.
Це десь два з половиною штуки на метр, умовно.
Два з половиною, да, до трьох це, це вже багато, а так два, два, два з половиною на метр.
Супер.
Е, Флоріан е, у нас гібрид під класику, досить непогано він себе зарекомендував і по всіх регіонах він дає нормальні врожаї. Там, скажімо, в зоні достатнього зволоження центр, північ, це там в межах від трьох з половиною до чотирьох. Якщо це там північніша, то є південніша частина, то це там в межах два з половиною три. От, схід, захід теж, там на схід менше буде, десь три-три з половиною, на захід там теж до чотирьох. Саме найбільшу, найбільшу врожайність він показував у нас в Чернівецькій області сорок Два з половиною.
Угу.
Два гібриди, це можна так вважати, що це новіші гібриди Клаус і Акрос. Акрос взагалі тільки в минулому році зареєстрований.
Угу.
Так само, як і Клаус. Ну, Клаус трошки раніше зайшов на, на ринок, він працював, ми його досліджували, давали людям на випробування. От, і тільки в минулому році зареєстрували. А два гібриди Сантос і Сантос Плюс, вони вже досить давно, і Сантос Плюс досить полюбився тим, хто вирощує якраз по цій технології. Ну, і так.
А чим відрізняється Сантос від Сантос Плюс?
Е, да, отут я вам розкажу, я, я обіцяв, що це розкажу. Так само, така сама буде.
Неймар, Неймар Плюс, да.
Да.
Можемо заодно, я думаю.
За одне можемо, да, розповісти. Значить, Сантос — це такий гібрид, який розрахований, скажімо так, більш на ті господарства, які там більше трьох там тонн не очікують від, від свого, от їм три тонни достатньо.
Угу. Тобто екстенсивного типу.
Екстенсивного типу, да, і плюс до того, що на відміну від Сантоса плюс, він, в нього немає там якоїсь певної стійкості до якихось там умов там, чи до чогось, але він є пластичний гібрид.
Угу.
Тобто він посіяли його на пісок, він пристосовується до піску, посіяли його в чорнозем, він пристосовується до чорнозему. Є ранні посіви, значить він буде до тих температурних умов пристосовуватися, які були на момент посіву. Є пізніші посіви. Тобто він такий пластичний, він буде пристосуватися. А вже якщо ми говоримо про Сантос Плюс, то цей гібрид вже там були дещо трошки змінені батьківські форми, і у нього вже була заложена там стійкість, скажімо, до посухи. От він може краще рости, скажімо, в посушливих умовах. Тому південь у нас його купує активно.
Угу.
Так, Клаус, як я вже сказав раніше, це у нас лідер по посухостійкості, лідер по стійкості до екстремальних умов.
Угу.
Значить, в цьому році у нас в Макарівський, Бородянський район, там, хто знає, там піщані ґрунти, там, як кажуть агрономи, пісок піщаний. То він був лідером там, він в тих господарствах, які там в середньому беруть, скажімо, там дві тони з гектара, там плюс-мінус, то в цьому році, в минулому році, двадцять четвертому, Клаус дав двадцять чотири.
Угу.
От, тобто люди були задоволені. І да, це, цей гібрид створений більш під інтенсивну технологію.
Це у нас. Угу.
От,
До більш вологих умов.
до більш вологих умов. Так.
І тепер закриваємо питання по гранстаровських.
І по, так, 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 так.
Неймар, Неймар Плюс ми приблизно розуміємо, це так само аналогічно, як Сантос, Сантос Плюс.
Да, так, да. І два гібриди ще е, Астон і Емерсон.
Угу.
Теж новіші, Астон трошки довше, а Емерсон тільки в цьому році. Ну, знову ж таки, так як і в попередньому, Емерсон у нас іде, вони створювалися приблизно один і той самий час е, із Акросом, то Емерсон у нас йде під е, Інтенсивна технологія, тому урожайність в межах сорока шести сорока восьми е, от якраз була по, по інтенсивній технології.
В середньому що вийшло? Угу.
Там, де вирощувалось без інтенсивної, там, відповідно, в рази е, нижче, це там, ну, скажімо, не більше трьох з половиною.
А регіон ще раз який?
Е, Це Фастівський район Київської області.
А що по е, регіонах ризикованого землеробства?
Районі. Е,
І чи взагалі, взагалі на які б регіони ви рекомендували, який гібрид е, взяти?
От Неймар і Неймар, Неймар Плюс, вони можуть вирощуватись, е, це такий лісостеп, степ і Полісся.
Угу. Угу.
Е, якщо говорити по новіших е, А- е, Астон і Емерсон, е, то Астон це е, м, с- лісостеп, це, це центр, е, це може бути Полтавська область ще трошки, якщо туди брати, Кіровоградська ще може бути.
Угу.
Туди нижче, е, я думаю, що там буде ризиковано його сіяти.
Угу.
І е, хорошо буде сіяти його на захід, е, це Рівненська область, це Хмельницька область, це там частина Вінницької області, так що більш, скажімо, вологіше, бо там в Вінницькій області теж є питання, є, скажімо, туди і вінці, да, тут буде, буде посухостійкіше, а посухіше, а туди буде...
Ну да. Ну, Астон як Астон Мартін, щоб хорошо їхати, треба гарно заправити, і все буде шикарно.
Так, так, так.
<laughs> А Емерсон?
От. І Емерсон, е, інтенсивна технологія, це теж десь, скажімо, центр, е, захід.
Угу. Тобто все-таки на е, зони ризикованого землеробства краще залишити все-таки гібриди, да, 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 старі перевірені, і причому, що Неймар Плюс, я так розумію, це буде номер один все-таки.
Так. Так, да. Він у нас і так номер один по продажах.
Угу.
Е, за двадцять четвертий рік е, більше, ніж Неймар Плюс, не продано ні одного гібриду.
Круто. А розкажіть, будь ласка, ще у вас є селекція, наскільки я знаю, ріпаку.
Так, да.
Розкажіть, будь ласка, ще про неї, тому що ріпак е, з кожним роком, я взагалі, я взагалі кожного року кажу, що південь е, України потрібно ризикувати, потрібно працювати з ріпаком, тому що саме насіння коштує не так дорого, але якщо ви проскочите зиму, він перезимує, можна заробити гарну копійку за рахунок зимової вологи.
У нас є ріпак озимий, є ріпак ярий. По ярому ріпаку у нас три гібриди зареєстровані.
Так.
Е, Це Аксель, гібрид під е, класичну технологію, це Кларенс, гібрид під євролайтінг технологію, під клеарфілд технологію. І Гектор — це гібрид стійкий до гібрид гербіцидів суцільної дії, до гліфосату.
Угу.
Аксель досить, скажімо, такий ранньостиглий гібрид, він десь достигає середина липня, вже можна плюс-мінус там по, по регіонах, десь від середини липня до кінця липня вже він може збиратися, він непогано гілкується, він забезпечує урожайність там в межах від двох з половиною до трьох, до трьох і двох.
Угу.
Хороша олійність, також десь там в межах сорок два сорок три. По Кларенсу сказати, то в нього особливість в тому, що в нього одночасне і гомогенне цвітіння. Тобто є Бічні гілки, є центральне стебло.
Угу.
Починає цвісти зазвичай ріпак з центрального стебла, а потім підтягуються бічні гілки. То у нас якраз у Кларенса оцей проміжуток між цвітінням центрального стебла і бічних гілок, він максимально скорочений. Якщо ми говоримо про ріпак і про гербіцидне внесення, то є фаза виносу квітоносного стебла.
Да. Так.
От до цієї фази має бути вирішено це питання. Тому що коли ми вносимо по квітці, то таким чином ми знижуємо урожайність.
Угу. Угу. Тобто до появи квіток головне внести.
Так, появляється суцвіття, потім воно починає виноситися, і коли суцвіття стає більше як п'ятикопійкова монета, ми повинні припинити всі гербіцидні обробки.
Угу.
Тому що
А яку норму можна зараз внести?
зараз,
Або, або скільки разів можна, в якій нормі отак?
значить, ми дивимося, може починати сам, скажімо, якщо це там бур'ян в малій фазі, там, долі перша пара, ми можемо починати там з двох там, літрів, скажімо, на гектар, там, чи півтора, а максимально це три, там, три з половиною літри.
Угу. А максимально? Угу. Залишок.
Ще озимі, там, да, там у нас більше, там чотири гібриди, є Маркус, це класична технологія, екстенсивна, екстенсивний тип вирощування, це Ламбер, <clears throat> класична технологія, інтенсивний тип вирощування, це Джордан під гліфосатну технологію, і це Форест під технологію клеарфілд. Тут урожайність більша, в залежності також від регіону, в залежності від заправки, яка була під нього дана, але десь у межах від трьох до трьох з половиною.
Угу.
У минулому році було багато господарств, які зібрали в межах чотирьох тонн. Хто вирощував Форест, знають його. У нас є, скажімо, по Катеринопільському району Черкаської області людина, яка вирощувала на одному полі різні гібриди, там, скажімо, оригінальних продуктів і української селекції, і порівнювали там по урожайності, могло там десь на межах півтони просідати, або там бути вище, або нижче, але по олійності наш Форест давав фору всім.
Угу. А самий посухостійкий з усіх ріпаків?
Самий посухостійкий це, це Маркус.
Угу.
Маркус це простий, під, скажімо, під, під класичну технологію, екстенсивну.
Класично.
Ще два слова по гліфосатних продуктах.
Угу. Так.
Це стосується не тільки, скажімо, ріпаків, а це стосується і цукрового буряка, бо у нас є такий гібрид, який під гліфосатну технологію. І так само, як і сою, хто висіває, то знають, що вона більш теплолюбива, ніж, скажімо, класична соя.
Угу.
Тому ті, хто сіють ріпак під гліфосат, повинні розуміти, що тут має значення температура ґрунту. І все, що пов'язане з гліфосатом, повинно висіватися пізніше.
А хорошо, чому так?
Це така особливість цього, цих...
Е, м- страждає врожайність, чи як не люблять холод?
Не люблять зниження температури. Да. От, якщо ми говоримо, наприклад, про буряки, і якщо їх посіяти по класичній технології, практично втрачається енергія проростання, він сидить в землі або починає міняти полярність.
Ага.
І от якраз це відбувається саме і в гліфосат-стійких гібридах, вони не можуть переносити перепади температури. Їм треба, щоб коли ґрунт вже прогрівся, щоб він був стабільний.
Угу.
То, бо тоді може бути питання там і з схожістю, і з усім.
Одне з таких дуже великих проблем, які з'явилися останніми роками, та я думаю, вже років, мабуть, сім, це вовчок соняшниковий.
Угу.
Це такий паразит, гадость, я б сказав би, вух, е, який всі, всі вже, я думаю, бачили його, особливо хто вирощує соняшник на півдні, там або в центрі України.
Да. Угу.
Е, питання наступного характеру. Розкажіть, будь ласка, які ваші гібриди е, соняшнику мають абсолютну стійкість до даного паразита шкідника?
Угу. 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 Значить, що я би порадив тим людям, які, в яких є питання з вовчком, значить, ви повинні, є можливість там чи нема можливості, ну, але якби, ну, я розумію, що це питання економічне, там, але потрібно увести в сівозміну кукурудзу, це обов'язково.
Угу.
Чому? Я поясню, чому. Ми у своїх, на своєму каналі, ми там частково торкалися цього питання. В тих, у кого нема в сівозміні кукурудзи, вони зазвичай більше страждають від вовчка, тому що там пшениця, зернові, соя якась може бути там, да? Але яким чином проростає насіння вовчку? Воно реагує на кореневі виділення соняшника, і тоді воно проростає і прикріплюється галосподіями до кореневої системи. Подібні виділення може дати тільки, тільки кукурудза. От коли ми сіємо кукурудзу, вона дає подібні виділення і вона провокує насіння вовчка до проростання. Але прикріпитися до кореневої системи кукурудзи він не може. І таким чином насіння проростає і гине. І таким чином ми обеззаражуємо шар ґрунту свій. І ті, в кого в сівозміні є кукурудза, вони менше страждають від вовчка. А решту вже тоді зробить гібрид, і там, якщо клеарфілд технологія, по клеарфілд технології, до речі, у нас там найвище, по-моєму, до, до G покоління, це у нас Акрос і це у нас Клаус.
Я думаю, що і по вашому Неймару там плюс, умовно кажучи, не, не було скарг, що він там пробивався.
Ні, не було, да.
Тому можна говорити, що знову ж таки гібрид має стійкість там до основних якраз вовчків.
Ну, да, Неймар Плюс і Емерсон, ті будуть на стійкі до.
Який гібрид стійкий до білої гнилі?
По білій гнилі із нових гібридів ці два, Акрос і Емерсон, ці будуть стійкі. Якщо із більш старіших гібридів, то можемо сказати, що Астон, Неймар Плюс буде менш стійкий, але також він є стійкий.
Клаус можна обробляти євролайтнінгом чи євролайтнінг плюс.
Да, це, звісно, це гібрид під клеарфілд технології, тому вони витримують і,
І то, і то.
І то, і то можна.
і, і то, і то.
Якщо ми почали вже тоді говорити за гербіциди, розкажіть, будь ласка, чи, чи були у вас на ваших гібридах там питання з гербіцидами, в якому плані там внесли максимальну норму п'ятдесят грам і там випало десять відсотків, як було раніше з українськими гібридами.
Угу, угу.
Чи там з євролайтінгом накрили один і два, там можливо навіть в жару таке буває, да, звичайно, і там певні проблеми є.
Ну да, да, я розумію. Ні, ні, у нас За цей період, що я там працюю, у нас не було таких нарікань. І от якраз правильно ви сказали, що тут більше має всі агрономи, хто там дивиться зараз, вони знають це питання, що тут більше постає питання там не спрацювань чи там навпаки.
Угу.
Е- більше виникає питання з тим, коли ми вносимо, в які фази і по яких температурних умовах. Тому що якщо ми говорити про експрес-технологію під трибенурон, то у фазі там сім'ядоль практично нульова стійкість і ще не відбувається, нема тої стійкості до трибенурона, яка має бути. Вона тільки з'являється з появою першої пари.
Угу.
Тобто перша пара листків – це мінімальна фаза, яку ми можемо вносити. І в цій фазі, якщо ми вносимо, то рослина буде частково страждати, буде, буде відображатися фітотоксичність на листках. От. А найбільш такою придатною фазою, найбільш стійка, це фаза чотири-шість листків.
Угу.
Хоча, хоча діапазон від першої пари до четвертої.
А чотири шість це найм'якше перенесе соняшник гербіцид, а якщо пізніше шостого, то знову ж таки чуть-чуть ускладнюється.
Так. Так, да, частково, да, починаю вкладати. Особливо там, якщо ми говоримо про, про експрес-технології, хто дуже любить мішати трибенурон із протизлаковими, там, з хізалофопами, там, чи з клітодімами.
Ага.
От там тоді з'являються питання з грамофонами, з буями, і незав'язуванням взагалі кошика, і з, з різними проблемами. От, тому що оці два продукти ми не можемо поєднувати, особливо якщо ми говоримо, ще якщо про клітодім, то він більш м'якший, так він ще менш, хоча він також може спричиняти ці всі питання. А що стосовно хізалофопа, то ну, тут однозначно, що ми він і сам, да, абсолютно правильно, він і сам може надавати, якщо ми його вносимо під спеку десь там, або десь вносимо на пізніх стадіях, то він, він навіть і без трибенурона може спричинити такі наслідки.
Він і сам може надавати по голові соняшнику. Угу. Бо у вас там кукурузки, я бачив, більше десяти різних сортів. От ми зараз, я думаю, визначимося, які найбудуть топовіші.
Да. Да.
Назвіть, будь ласка, найстабільніший гібрид.
Однозначно Азан.
Е, найпосухостійкіший гібрид.
Це на сьогоднішній день це вже Рубен є.
Ага, Рубен. Добре, гібрид, в якого найшвидша вологовіддача.
Палмер і Ларсон може бути. Ну, ну більше Палмер.
Ага.
І ще є у нас один гібрид, який ми вирощуємо по ліцензії Монсанто Байера, називається Дрівія. У неї двісті шістдесят ФАО зубовидний тип зерна, і в Палмера двісті вісімдесят ФАО зубовидний тип зерна.
Угу.
Тому ці два гібриди будуть швидко скидати вологу, то із-за того, що в них якраз зубовидний тип зерна, е, сама насінина пориста, і вона швидко віддає вологу. А Ларсон має хоч і кремнисту зубовину, але він також дуже швидко скидає вологу.
Е, назвіть найврожайніший гібрид, на вашу думку.
Можу назвати два, це і Арлен, це і Рубен.
Угу. Угу.
От ці два в минулому році, якщо дивитися по минулому року, да, то це оці, якраз оці два гібриди найбільше давали найбільше врожай.
Да, да, да. Тяжкий рік якраз був. Е, який гібрид підходить до раннього посіву? Ви казали, що деякі не підходять.
Деякі є не підходять, да.
Да, а який підходить до раннього посіву?
Е, які підходять, це Руні, це Матео, це більш, скажімо, з більшим фаулою.
Угу.
Руні, Матео, е, може бути і Рубен також.
Тобто, е, ще уточнююче питання, гібриди з більшим ФАО більш придатні до раннього посіву.
Так.
Супер. Е, гібриди, які підходять до перестою.
Е, Андрес, це один з топів, він може стояти хоч три роки, не, не
<laughs> Все время одна й та сама культура.
Клас.
Їздиш там влітку, кукуруза стоїть, зима кукуруза, весною кукуруза.
І не сипеться. А це, це, це просто це кормушка для горобців на три роки.
Якщо...
Ага, а, або ждеш ціну просто,
Так, ні, ну це я, це я так
А,
щоб склад не
трошки,
а, <laughs> да.
заганять, просто ждеш ще рано, подожду ще трошки.
трошки так вже утрирую, звісно, але ну, най,
<laughs> Да.
Ну так.
найбільш стійкий він є.
Да.
Ну, крім нього ще може бути і той самий Рубен, і той самий Руні, вони також добре переносять і монокультуру, і перестой, кому кого цікавить.
І останнє питання, який найпопулярніший гібрид кукурудзи?
Якщо по результатам продажів, це Арлен. Він найбільше продався і найбільше його люди цінять і люблять.
Угу. Е, за гібрид Дрів'я. Це ж монсантовські батьківські лінії, наскільки я розумію, з кукурузка з двісті шістдесят ем ФАО, тобто вона на будь-який регіон підійде України.
Так, да, да. На двісті шістдесят ФАО, зубовидні зерна. Ми маємо заключений договір із компанією Bayer Monsanto.
Угу.
От. Ми отримали патент на вирощування цього гібрида.
Це ексклюзив, тобто виключно у вас буде цей гібрид, більш ні в кого.
Це ексклюзив, так, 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 так. Да, да. Гібрид називається Дрівія, ми вирощуємо його по ліцензії.
Тому, якщо шукаєте кукурузку Монсанто за адекватну ціну, не ведіться на підробки, краще купіть реально задокументований гібрид, підтверджений, класної якості, по адекватній ціні. Чого варто підписатися на сторінки Арт-Агро? Що ми там можемо побачити?
Угу. І ми плануємо в цьому році весь процес від посіву до збирання демонструвати, показувати вам, щоб ви бачили, як відбувається посів ділянок гібридизації, як вони ростуть далі в процесі, як відбувається доробка, вибраковка, скажімо, нетипових рослин, вирізання мітли у кукурудзи. От, тому слідкуйте за сторінками, ви будете бачити, як відбувається весь процес в компанії «Арт-Агро». Є батьківська лінія, яка вирощується окремо. От, і на певних етапах там доробки буває так, що десь там потрапляють якісь рослини, або вже гібридизована рослина, або інша рослина з іншої батьківської лінії. І для того, щоб ми мали, якщо в нас є закладено, що от має бути цей батько і ця мама, от, і інших рослин не має бути. Тому Коли рослина починає рости, по ознаках зовнішніх, візуальних ознаках ми можемо визначити, де наш батько, а де, скажімо, той, що прийшов зі сторони.
Зальотний якийсь.
Затисався, затисався, да.
Так, і от цих зальотних ми їх повинні видалити, щоб вони не давали, не, не перепилювали, не давали, не, не, не зіпсували гібрид своїм пилком, скажімо так. От. Тому, крім того, це одна, одна сторона, друга сторона — це хворі рослини, які іноді може бути навіть більше, п'ять прополок, коли йдемо, вибраковуємо, вибраковуємо, вибраковуємо. І потім остання, коли соняшник починає зацвітати, квітка відкривається, там є рослини, материнські рослини в основному йдуть стерильні, вони самі себе не можуть опилити, тільки можуть опилитися пилком батька. Але може зацвісти рослина, яка називається фертильна, тобто рослина, яка сама себе опилює. Тому ці рослини також видаляються, щоб вони не давали пилок. От. І те ж саме відбувається на кукурудзі. Є нетипові рослини, які там мають ширший листок, темніший, зеленіший, вище ростуть. Це все вибраковується, щоб воно зразу при підкоренні вирізається і щоб воно взагалі не росло. Але є ще на материнській формі мітелка, яка також може давати пилок. Тому не допустити цього, і ми повинні вирвати її до появи мітли на поверхні. І чим частіше оце вирвано, чим частіше це вибрано все, коли є материнська форма, яка взагалі без мітли, і тільки качанчик, і є батьківська форма, яка дає мітелку, яка дає пилок, яка опиляє. От, оце все якраз буде впливати на чистоту гібрида, на якість гібридизації, яку потім визначає лабораторія, приїжджає спеціальний інспектор, відбирає зразки, робить на стан гібридизації і дає тоді відповідний сертифікат.
Тому генетика — це саме головне, а далі вже доробки. Іноді буває навіть е, насіння може ідеально не виглядати, але якщо там питання з генетикою немає, тобто всі прополки, все правильно зроблено, то врожай ви отримаєте такий, як треба.
Все правильно.